Є така стаття в Кримінальному кодексі України триста шістдесят шоста. Складання сто тридцятої статті було обов'язковою умовою.
Другий раз не зробив, все-таки його треба притягнути до відповідальності. Тому що наш підлеглий, що відчує? Відчуття безкарності.
Ніколи не бійтесь висловити свою думку.
А чому? Поясню. Чітке знання законодавства. Спосіб відтворення, чи на який записаний, немає абсолютно ніякої різниці.
Тобто людина має розуміти, що краще їй показати вам документи, краще дочекати до кінця, поки ви роздрукуєте собі електронну постанову чи допишете бланк, ніж бути затриманою.
Я бачу.
По-перше, хто ви будете? Хто ви будете? Чому не представили?
Капітан поліції Рижак Михайло Петрович.
Дуже приємно.
Контроль!
Хлопці, давайте швидше за
Знаходьтеся в автомобілі, ви поки що не виходьте.
Ми на потяг затримуємося, хто буде людина вести?
Все, їдемо, їдемо. Військовий має їхати Купацювати.
Коротше, ми їдемо за цей сам. Старт! Товариш водій.
Продовжується. Що ви далі? Причина зупинки.
Причина зупинки стаття сто двадцять перша, технічна несправність. нуль двадцять один. Чи проїдете в лікувальний заклад?
Ні, ми приїдемо в лікувальний заклад.
Ви проїдете в лікувальний заклад.
Психологами служби психологічного забезпечення створено тренінг для формування основних професійних якостей поліцейських Г Р П П. Сьогодні ми тренуємо за допомогою конкретних ситуативних вправ стресостійкість поліцейського, вміння його триматися у нестандартних та екстремальних ситуаціях, особливостям комунікації з громадянами, які провокують поліцейського, які часто вимага-, намагаються розбалансувати його психологічний стан, а також ввести в, м, ситуацію, котра може негативно вплинути на імідж поліцейського в цілому. Створено кейсові завдання, програючи які поліцейські тренуються на практичних вправах долати свій страх, вчуться емоційно стабільно вести діалог, бути впевненими у своїх діях, а також будувати безпечне середовище для виконання своїх службових обов'язків.
Інспектор С П П, який прибуває перший на, на виклики, на допомогу, ну, бо допомога є різна, спілкуємося з людьми не ті, що потребують допомоги, але ті, що і винні в даних ситуаціях, вони агресивно ж настроєні. Тому е, в таких тренінгових центрах ми е, стараємося здобути навики, можна сказати, такого нетрадиційного е, підвищення психологічної стійкості.